Сьогодні поганий день календаря. В нас потік бензобак. Вон, бачите, мокро все. Отак все тече. Збираю бензольчик в каністру, бо бензольчик дорогий. Ну і отак от. Бак тече. Люто причому. Я так розумію, що попав я на новий бензобак. Шкода. На жаль, як ви вже знаєте, в нашому бензобаку виявилася дюрочка. От ця маленька. От ця, отут, бачите? Ось тут. Через яку підкапує. Я все вичистив тут, наскільки міг вичистити. Заїхав до автомагазину, де мені <laughs> безкоштовно відрізали трошечки шматочок холодної сварки. Зараз вже знежирив тут. Будемо від цього шматочка ще відрізати шматочок. Нам багато не треба, нам треба цю дюрку закрити. Не бачу сенсу тут ліпити якусь дуже велику штукенцію. І будемо заклеювати цю дирку холодною сваркою. Отак. От таку половиночку відрізали. Зараз розминаємо інтенсивненько, перемішуємо до однорідної маси і будемо ліпити. От такий шарик ми зробили. От такий. І будемо зараз його туди совати, щоб закрити нашу дюрочку. Може спробувати чимось продавити, у мене якогось сухарика нема.
Ну що, будемо сподіватися, що вона заліпилася. Перевірка буде завтра. Треба дати йому застити. Все. Перерва до завтра. Пройшла доба, і наша холодна зварка тепер тверда, застигла. Давайте перевіряти, чи воно тече. Дивіться уважненько. Давай трохи нахилимо ось так, бо зараз буду рухати бензобак. Там є трошки бензолю. Потекло з іншого боку, блін. Дубль 2. Давайте спробуємо зробити тепер трошки обережніше. Подивитися, чи буде в нас текти бензобак. Дивіться. Ну там вже точно мало би витікати. Тече з іншого боку. От засранська. Ну і що з цим робити? От таку неприємність знайшов знизу бензобаку. Звідси теж трохи сече. Зараз обробимо, знежиримо і будемо теж замазувати. Ну що, перевіримо, чи тримає бензобак тепер, після другої латки, холодної сварки. Вона в нас ось тут. Давайте перевіряти. Головне, щоб на голову не полився бензольчик. Ну, що я вам скажу? Там, мабуть, сухо. Да, абсолютно сухо. Можна вважати, що бензобак запаяно. Все, сьогодні збираємо все назад.
Вона працює! Чи це норм? Дивіться, кого знайшов під капотом. Це поворот? От що ця птичка робить під капотом? М? Теж любиш BMW?